Я буду пам'ятати і завжди цінувати твою любов до мене. Я люблю тільки тебе, Бог дану мені.
Для Тетяни, курсантки, студентки Криворізької академії патрульної поліції, творчість – невід'ємна частина життя з самого маличку. Колись любов до самовираження через вірші та вокал дівчині прищепила бабуся та мама. І хоча останньої немає поруч через трагічні обставини, але кожного дня майбутня поліцейська згадує її із словами вдячності за все.
Коли мені було 20 років, у мене погибла мама в автокатастрофі, і після цього я почала писати вірші саме про маму. Я їй дуже вдячна за те, що вона виростила мене такою, яка я є. От зараз я дуже їй вдячна за це. Я думаю, що це все завдяки мамі. У мене мама також була талановита і співала, і бабуся, і я думаю, це передалося якось через маму.
Микита навчається на першому курсі в сфері машинобудування. Все своє свідоме життя на дозвіллі грає та співає. Це така розрада в повсякденному житті, можливість проявити свої творчі здібності та продемонструвати їх на широкий загал.
Це мій перший вихід на таку велику сцену. Раніше я виступав на малих дискотеках, був діджеєм. Зараз випала така можливість виступити, показати щось більше. Я буду виступати з піснею Скрябіна «Сам собі країна». Це доволі класика, дуже завжди любив цього виконавця. Можна сказати, піднявся і виріс на цих піснях.
Для Покровського району проведення студентської весни 2024 є знаковою подією, адже тривалий час виступи талановитої студентської молоді скасували. Спочатку через карантинні ковід-обмеження, а потім через початок повномасштабного вторгнення Росії. Нині, коли безпекова ситуація зробила це можливим, завдяки наявності в Палаці культури «Центральне укриття» на великій сцені знов демонструватимуть свої таланти студенти району.
Ви наша надія і ви наше майбутнє, майбутнє нашої держави. Сьогодні, під час війни, наша молодь не тільки навчається і розвивається, а наша молодь скрізь. Це захисники і захисниці, це волонтери, це вчені, це лікарі, це вчителі. У різних сферах життєдіяльності працюють молоді люди, небайдужі люди.
На великій сцені Палацу культури «Центральний» представники навчальних закладів Покровського району, де студенти здобувають фаховий профіль, продемонстрували свої вокальні, музичні та хореографічні таланти, раз по раз викликаючи бурхливі овації присутніх в глядацькій залі. Олександр Фефілатів, Сергій Філоненко, Перший міський.